Ну, а якщо ви гурман і серед ваших найбільших мрій скуштувати знамениті сири і морських їжаків у Римі, або равликів і жаб'ячі стегенця у Парижі, цей план мандрівника насправді можна виконати і в Україні. Без шенгену і без перельотів. І навіть не в дорогому ресторані. Більше того, равлики і жабки будуть вітчизняного розливу. Як розговітися по-заморськи, не виїжджаючи з України, тепер знає Марина Макущенко.
Добрий вечір! Запрошуємо до щедрого столу. Піст закінчився і можна поласувати смачненьким. Але не традиційних. Бажаєте смажених жабенят, моцарелли або маракуї на десерт? Не патріотично? От не поспішайте. Іноземні делікатеси можуть бути не лише на українському столі, вони ще й вирощуються у наших чагарниках, у наших чорноземах та болотах. Тож у гастрономічну подорож можна вирушати, не порушуючи меж країни. Розговітися по-французьки зараз можна лише в ресторані.
Ви пробувати жаба? Без соус, без жаба це трошки як м'ясо курка.
Жабоїд за національністю Жан-Луї смажить скриготух із французького Леона. Звідти до київського ресторану імпортують делікатес. Українські жаби не гірше і втричі дешевші, але нині амфібії у сплячці. Пригріє сонце і на жаб'ячих стегенцях нагріють гаманці селяни Закарпаття та Одещини. За 2 тижні вилову мисливець отримує до 10 тисяч гривень.
І вуаля, французький жаба.
Якщо гурманів стане більше, у цей ставок запустять іще й равликів. Слимаки дорожчі за жаб і в них більше шанувальників.
Більше улітки, як жаба.
Замовляє шеф-кухарю 105 гривень за 6 тушок.
Так, більше.
Ці равлики із Бургундії. В існування українських Жан-Луї не вірить. Каже, прості українці такою стравою гидують. Одначе на Рівненщині виноградних равликів збирають тоннами. Хоча і не собі, і не французам. Селяни продають такий делікатес у Сербію. І якщо жаби цінуються маленькі, то діаметр мушлі слимака має бути не менше 3 сантиметрів. На смак вони наче білі гриби. Калорійна і поживна страва. Афроукраїнські птахи – наймодніша забаганка фермерів-оригіналів. Сьогодні більше 100 господарств в Україні вирощує страусів. Ми на найбільшій у СНД племінній фермі. Тут перевірили, страусу однаково, що плюс 34 у Кенії, що мінус 35 в Україні. Хоча яєць узимку не несе. Утім, за страуса де не візьмись, може бути прибуток. У косметичну, швейну та медичну галузь ідуть вії, пір'я та кігті птаха. У кулінарію – дієтичне м'ясо.
Мяса немного, мясо всего лишь 40% от общего веса, но страусы весят до 200 килограмм, от 120 до 200. Смотрите, какие у нас окорочка. <laughs> Мясо по структуре напоминает говядину.
Але вп'ятеро дорожче за яловичину. Проте в кількох українських мережах супермаркетів вже продають страусине філе. Після операції та при діабеті дорога екзотика – це ліки. Яйця страусів теж дієтичні, без холестерину. Варяться 4 години, смажити простіше і швидше.
Готується, як обично, як всі яйця готовляться. Солим, перчим.
Одним яйцем можна нагодувати 10, коштує пательня 300 гривень. На мій смак нагадує звичайне куряче. У Японії дитячі заклади зобов'язали годувати дітей лише мармуровим м'ясом. Так називається стейк із биків спеціальних м'ясних порід. Зовні він схожий на благородне каміння. Мармурове м'ясо добре засвоюється і запобігає утворенню канцерогенів і холестерину.
У нас единственное стадо в Украине, где разводят быков абердино-ангусской породы.
Вартість одного кілограма такого м'яса може коштувати до 300 гривень. Багато їсти і не рухатись, і буде з бика стейк, з гуски печінка. Їсти фуагра і вирощувати для неї птицю нас навчили французи. Ледачих прожер вирощують в Івано-Франківську і постачають у ті ж таки елітні ресторани.
Ми нарізаємо кубиками, якщо хочете, можете скуштувати.
Звичайно, хочемо. Справжній грецький сир фета, але не з вівці, а із закарпатського буйвола. Раніше в кожному дворі цього селища тримали буйволиць. Щодо користі молока, корови їм не конкурентки. У буйволиному більше кальцію, воно жирніше, але тварини примхливіші. Зайвому року селяни здали на м'ясо, а тепер на Закарпатті тільки 35 буйволиць.
Is definitely one of the best milks you can drink for human usage.
Буйволи майже зникають у Закарпатській області. Ми намагаємося зберегти і відтворити поголів'я. На жаль, крім нас, цим більше ніхто не хоче займатися.
So there's no milk that is comparable.
Рятувати господарство приїхали німці, хочуть зацікавити нас класичними сирами по-українськи.
Ми плануємо робити моцарелу.
Здесь вот растут ананасы в тропиках, вот кофейное дерево арабика, вот, оно сейчас плодоносит. Дальше вот вы видите папайю, дерево нетерпеливого садовода.
У цього нетерплячого садівника банани обсипані плодами, зав'язуються гуава, буяє маракуя, а лимони дають 7 врожаїв за рік.
Возьмите, попьете чай в себя.
Олександр Патій певен, за бажання Україна могла б відмовитись від іноземних фруктів.
Я хотел сделать государственную программу, но это мало кого интересует, поскольку они больше закупают дешевые оттуда, может быть, даже не экологически чистые плоды, вот, из Турции, из Египта.
Ідеї хороші, спроби вдалі, але поки екзотика в Україні залишається дорогим смаколиком для обраних. Марина Макущенко, Наталія Зотова, Наталія Софіханова, Алла Спрінчина, ТСН «Тиждень», 1+1.